Сьогодні друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати вам свої квіточки. Ось я казала в своєму останньому відео, чи передостанньому, що я пересадила квіти. У мене три тут стоїть, сансев'єрію я розсадила. Ось у мене гіранька. Дивіться, скільки вона викинула бутончиків. Ось один зацвітає, другий, ось третій. І тут я бачила ось четвертий. Ой, їй подобається, я її пересадила. Тут багато сонця, їй подобається. Цей мій злегка був втомлений Боні, я його називаю. Але він уже, мені здається, майже відновився. Він теж себе дуже гарно почуває. Мені він подобається, я люблю такі квіточки. І оця сансев'єрія, що я розсадила, вона в мене стоїть в спальні на комоді. Це мій декабрист. Я його теж пересадила. Цю квіточку ми дарували моїй сестрі, коли вона тут жила на день народження, але вона поїхала, повернулася до Запоріжжя. Квіточка залишилась, я її пересадила. І раніше всі отакі листочки були прямо червоні, я не знаю чого. А зараз я їх пересадила, її, і ось пішли рости нові листочки. І в тому році вона не квітла. Надію, що в цьому році вона мене порадує своїм цвітінням. Теж стоїть у мене в спальні на комоді. А це я зараз йшла додому і бачу, хтось викинув. Ну, у нас, коли люди щось хочуть позбавитись чи комусь дати, виставляють там біля ліфту речі, там продукти. І зараз стояли якісь речі, речі мені не потрібні. А ось така квіточка, теж декабрист, я не знаю якого кольору, суха-суха зовсім, ніхто її не поливав. І я її взяла, у мене є ось останній пустий вазончик. Я й думала щось туди посадити. І я її сьогодні чи завтра пересаджу. Зараз я її полью, бо вона ну зовсім суха квіточка. І я надіюсь, вона в мене теж буде. Ой, тільки квітнуть, тільки я не знаю, куди поставити. Мені здається, у мене вдома були такі квіти, мені здається, вони не сильно люблять сонце. Тут в мене багато сонця, а в спальні менше. Мабуть, я в спальню поставлю, а чи вистачить у мене місця там для трьох вазонів? <laughs> Сансев'єрія дуже гарна. Я б хотіла, щоб вона там стояла. Ну, спробую я їх там три розставити, більше вже не стане, тому що там на вікні, на підоконник я не можу поставити, там він вужчий, чим тут. Тут великий.
А там вуще. І коли я відкриваю, закриваю штори, вони будуть заважати ці квіти і можуть горщики впасти, це мені треба їх тримати. Тому на комоді краще всього. І цей на комоді гарно себе почуває. Ну, треба мені тільки там місце знайти. Там в мене ще стоять світлини моєї сім'ї. Ось, тому, ну, постараюся знайти місце. Ось так. Так що, не думавши, не гадавши, я зняла відео про мої квіточки. Все, всім доброго дня. Будьте здорові, настрій сьогодні дуже гарний. З початком літа всіх. Вчора були гарні новини. Все, все буде добре. Надію, що все буде добре. Квіточка моя ця оживе. Не знаю, якого кольору. У моєї сестри оця така червона, а вона в мене квітла. А оцю не знаю. У моєї сестри в Україні е, був декабрист такої, такий персикового чи абрикосового кольору. Такий незвичайний колір. Не знаю, яка, який колір має ця квіточка. Подивлюсь, надіюсь, вона в мене відійде. Вона ось вроді би росла, все нормально, листочки. Чому суха, не знаю. Ось, подивимось потім взимку перед новорічними і різдвяними святами. Надію, що вона в мене зацвіте. Все, другий раз кажу до побачення, будьте здорові, не втрачаємо надію, будемо оптимістами. Хай все буде добре, хай щастить всім і всюди. До побачення.